Що то буде?
Вгадай. Так не вгадай. Треба першим сюди.
Ого.
Дивися, класно вона меле.
Угу. Ну, зато будуть блінчики з м'ясом.
Щось ви сьогодні в ударі з готуванням.
Угу. Файно.
Та не кажи, що? Як з'їв?
Змерз. Трохи.
Замерз?
Угу.
Термобілизну вдів?
Так.
Так? Ну все одно замерз?
Та трохи є.
Ну, та зима, то не літо і не осінь.
Ну.
Їсти будеш?
Ні.
Чому?
Не їли.
Я... Стоп.
Та яка година? Та четверта година.
Стоп, стоп, стоп! Стоп! Що ви робили?
Буду їсти.
Що ви робили?
Ми їли.
Їли? Отак і кожна жінка вдома. Чоловік йде до хати, він все там десь наїв, прийшов до хати і каже, я їсти не хочу, я їв.
Та я пізніше, я зараз ще.
І знаєте, а жінка сидить і думає, чи я дурна є. Та курва, ляж собі пупцем догори лежи, ні, капари щось їсти.
Та файно, файно.
Ну я надіюся, ти наїсться до вечора. Так плотно, знаєш, що тебе буде тримати. Може, до завтра буде тримати.
Ні, до завтра ні.
Я думаю, що треба, щоб тримати. Ну, зразу до завтра. Що їли?
Їду.
Я би так само їла. Дивіться, навіть не треба тої штуки.
Угу.
Оксана, дякую.
Дякую, Оксана.
Класно. Реально крута. Я вам, кавалерочка, скажу тако. Я так як на марафоні зараз, то кожного вечора намотую тепер кроки. І скажу вам так, рукавиць немає, замерзла так, що передати вам не можу. Ну, але зато буде результат. Завтра рукавиці куплю і вже буде набагато мені легше. Прийшла до хати, м'ясо в мене вже помочилось на холодець. Зараз його файно промиваю і ставлю варити. Тільки закипить, воду зілью і вже поставлю тоді його на ніч.
Не знаю, чи буду вночі спати, чи буду пильнувати холодець, не знаю. Правда, один раз в житті варила тільки вночі холодець. І я вам скажу, що мені вночі це більше подобає, ніж днем. Тут. Тому що, дивіться, кавалерка, дві камфорки, а завтра ще купа роботи. Тому треба нині трошки прибавити, взятися до роботи, і нічого не буде, якщо буду мало спати. Та й таке, кавалерка, ставлю на холодець. Саме головне, щоб раз закипіло і вже другий раз закипить. Перший раз закипіло, злила всю воду, ще раз перемила м'ясо, набрала чистої водички, туди м'ясо поставила і поставила варити. Тільки закипить, посолю, дам цибульку, моркву, лавровий лист, горошок, перець. Ну, одним словом, кавалерка, все вам покажу, що я тут багато дуже говорю, а толку ніякого. Та й таке, а ви Трускавець, давайте завтра привезіть мені, що заливати той холодець, бо рано буду заливати холодець. А може ще нині і під рано, залежно, як буде кипіти, скільки буде варитися. Знаєте, бо тут все залежить від плитки, як він закипить. Взагалі холодець має варитися 7 годин. Але якщо зараз восьма, най буде 8 година, дев'ята. Нехай буде в 9-й він закипить другий раз, 10-та, 11-та, 12-та, перша, друга, третя, четверта. Ну, то під ранок ніби має бути холодець готовий. Головне, кавалерка, би я не спати не лягла, а холодець би не варився на повну катушку. Але я буду робити, все вам покажу, кавалерка. Холодець в мене отакий во виходить. А ще як мене Курлєва того разу похвалила, то я з великим задоволенням той холодець готую. Так що от таке, кавалерка, Галинка при роботі. Готується до свят.